І хочу навести вам цитату із одного видання Wall Street Journal, про що вже пан Володимир трішки говорив, щодо погодження українською стороною в більшій мірі цього плану. Про це пише видання Wall Street Journal і каже, секретар РНБО Рустем Умєров, який був у США, зустрічався з Віткоффом, схвалив більшу частину плану, в лапках, більшу частину плану, під час переговорів з американськими чиновниками. Wall Street Journal. Видання цитує прес-секретарку Білого дому Керолайн Левіт. Тобто це не домисли, це цитата. Я закінчу, я закінчу.
Пояснення буде.
Є вже відповідь Умерова з цього приводу після
Я закінчу.
Ні, не ті.
приїзду в Україну.
Друзі, я наполягаю, будь ласка, давайте ми дослухаємо, щоб глядач розумів контекст.
Добре.
Бо це дуже важливо. Водночас високопоставлений український дипломат повідомив Радбезу ООН, що Україна виступає проти передачі Росії територій та інших положень плану, про що ми щойно згадували. Є заява від України офіційна на Радбезі ООН.
Заступниці, до речі, не нашого представника в ООН.
Це не настільки важливо.
Це важливий момент.
Це офіційна заява представниці.
Да.
Один із американських чиновників заявив виданню, що Україна суттєво змінила один із 28 пунктів плану. Пане Ілля, те, про що ви говорите. У проєкті містився заклик до проведення аудиту всієї міжнародної допомоги, яку отримала Україна. Формулювання змінили на таке: всі сторони отримують повну амністію за свої дії під час війни. Україна амністію за корупцію, росіяни амністію.
Ні, про корупцію там не йдеться. Ну, давайте, не йдеться там про корупцію.
Пане Володимир, от дивіться, ми ж тут з вами дискусія. Я пояснював глядачам, я не просто модератор чи ведучий, я інколи говорю свою думку.
Ні, ну, звичайно.
Да, тому я її...
Але точність не має бути. Там нема пункту про корупцію. Там йдеться, у нас розуміють про воєнні злочини.
Пане Володимир, ви прокоментуєте, ви прокоментуєте, ви прокоментуєте.
Да.
Я закінчу думку, ви прокоментуєте. Я додаю від себе, що тут мова йде про амністію, так як пише видання Wall Street Journal, за корупційні діяння. Ну, давайте я закінчу.
Ну, а в офіційному документі цього немає.
Та давайте я закінчу.
Ну,
І все. Терпіння. Головне терпіння, толерантність один до одного. Це наша прерогатива.
Колеги, як мені подобається наше спілкування, правда?
Так от, я закінчую. Я закінчую. Формулювання змінили на таке. Всі сторони отримують повну амністію за свої дії під час війни. Тобто влада за корупційні діяння в Україні, а росіяни за воєнні злочини в Україні. Бо, до речі, у пункті є там таке формулювання, що буде розшифровуватися. Тим часом європейські лідери працюють над власною контрпропозицією щодо того, як закінчити війну на альтернативних умовах і намагаються переконати Україну підтримати їхній план, який є більш вигідний для Києва. Європа сподівається підготувати документ впродовж кількох днів. Ну, як Алла вже сказала, у нас є план аж з двох пунктів. Це ще взагалі колосальна історія. Але Київ поки що не погодився до нього приєднатися. Тобто розмови йдуть. Ну, така затравочка, мовляв, ні, ми на боці Трампа.
Тому, от, пане Ілля, власне, до того, про що ви говорили. Пан Володимир теж прокоментує.
Я, до речі, озвучив, що слова корупції там нема. Ну, в самому оригіналі документа за корупційні злочини, да.
Звичайно, що нема. Ну не будеш ж писати з Білого дому. Ну, друзі, давайте ми не будемо проявляти наївність.
Ну, просто...
Так і в Білому домі про це теж не говорять
Та,
А тепер
офіційно.
звичайно, публічно не говорять, але
чекайте.
Ну,
А от у
натякають, кажуть, дивіться,
ой, да
мене
будете впиратися.
натякають нам постійно натякають.
можна одне питання, яке має відношення, умовно кажучи, вимога щодо аудиту до Росії, частково там до Європи, можливо, і так далі.
Це до нас вимога.
Питання в наступному. Що це робить в цьому документі? Це маячня, що був такий пункт. Хто це вимагав? Це приїхала Росія і сказала, давайте пропишемо вимогу аудиту? Чи це американська сторона запропонувала російській стороні, <coughs> давайте пропишемо вимогу аудиту? Це маячня, я в цьому просто не маю можливості навіть повірити з приводу того, що це якимось чином має під собою основу. Якийсь американський чиновник, який не дуже любить Україну, вирішив збрехати, який не називається, дуже би хотілося конкретно від нього отримати це.
Угу. Ну, пане Ілля, ви тут самі собі суперечите. Ви щойно говорили, що корупція стала приводом для тиску, а тут кажете, та ні, цього бути не може.
Тому я не суперечу. Дивіться, я говорю про цей пункт. Ні, чекайте, ви тут з'єднуєте нез'єднувано. Чому? Тому що я говорю про конкретний факт, і американці користуються тим фактом, що є в корупції, для того, щоб посилити.
Поясніть.
Бачите, яка українська сторона погана. От ми хотіли ще це, або це було в документі. Хто погоджував? Хто це сказав викреслити? Умєров? Він взагалі має такі повноваження?
Та почекайте.
Хто взагалі міг сказати викреслити з української сторони?
Пане Ілля, це пише видання Wall Street Journal.
Це маячня. Wall Street, блін, всі вони, світові ЗМІ, треба пропускати, бо вони зараз ганяються за
Розумієте? Точно,
Порівнювати і перевіряти.
підписками, перевіряти і перевіряти.
ніякої корупції в Україні нема, і кошти в нас є, в нас все є.
Вони ганяються за кліками, підписками, і вони заробляють кошти.
Тут нічого не відбувається, все класно.
Уже давно, уже давно, уже давно.
Да ні, ну це.
Я говорю, да, давайте без вот этого момента.
Ви, колега, трошечки зараз передергуєте чуть-чуть.
Да, вот давайте не будемо, ні, все-таки,
Ну, давайте спробуємо розшифрувати.
Чуть-чуть передергуєте, чуть-чуть.
даже не чуть-чуть. Але ситуація ще раз,
<laughs> Даже не.
Так, чуть-чуть чи не чуть-чуть?
конкретно. Да, навіть не чуть-чуть.
Ні-ні, з моєї точки зору чуть-чуть.
Чуть-чуть, моєї не чуть-чуть. Я ще раз, я не говорю нікому не вірити. Я говорю, що пропускати через ті ж самі, відповідно, фільтри, як це має бути. Якщо це не робить професійна журналістика, тому що свого часу ми, наприклад, постійно аналізуємо по санкціям, як вони вплинули на ринок нафти, російської нафти. І там і Bloomberg, і Reuters, і Financial Times, і всі решта. Боже мой, це завжди треба прокручувати через фільтри. Вони беруть іноді і реальну статистику, але, знову ж таки, інтерпретація.
Тому я ще раз, я просто навіть собі не уявляю, з одної сторони, як взагалі цей пункт там з'явився, хто був ініціатором.
Та і я не уявляю, дивіться.
Так тоді його не було.
А пишуть, що не було.
Це перший момент.
Я скажу, звідки.
А другий момент, а хто ж з української сторони взагалі його викреслив? А от з приводу, що я хотів зазначити, да, дійсно, можливо, на фронті не все так добре, але ви подивіться, яка ситуація, про що наголошував не один раз Трамп, з російською економікою. Зараз удари, ну от Новоросійськ стоїть, ну він уже достатньо цілих
Вже працює, вже працює там.
Вже не стоїть, вже працює.
декілька тижнів простояв.
Вже 3 дні працює.
Декілька тижнів він простояв, і це суттєві втрати. Дисконт на нафту досягнув більше 20 доларів. Пишуть, що вже реальна ціна нафти, яку відвантажують в російських портах, 36 доларів. І так далі.
Знову ж таки пишуть.
Ще раз, це реально, якщо додати умовно, ви розумієте, тут же треба розуміти, що оця плата за безпосереднє перевезення зросла об'єктивно після цих ударів.
Дивлячись, що пишуть. І для кого.
Ну, хто хоче втратити власне судно від української ракети або українського дрона? І страхування так само воно зросло, тому що ризики вони суттєво зросли. Плюс ще вони тиснуть на санкції. Тому це абсолютно обґрунтовано.
Дивіться,
Дисконт зростав, і він реально дуже великий.
з економічної точки зору.
Тому
Значить, я з Іллею трошечки згоден, що дійсно ситуація в російській економіці надзвичайно важка, це правда. Правда то, що на сьогоднішній момент ціна Юралса впала. Та я бачив цю публікацію про $20 дисконту, але фактично, якщо ми подивимося зараз інформацію з приводу середньої ціни заключених контрактів, десь порядку 8, 8,5 до 9 доларів від Брента. Тобто, по великому рахунку, сьогодні фактична ціна продажу Юралса десь на рівні 51-52 доларів. Але все рівно це нижче, ніж вони загнали в свій державний бюджет, це правда, і вони дійсно надрукували зараз порядку 3,5 трильйонів російських рублів, це десь порядку 40 мільярдів доларів, це теж правда. В чому є момент? Загальна доля перебування нафти в морі виросла на 8%. Це Bloomberg і є офіційна статистика. Ну, тобто, оцей показник є достатньо показовим з точки зору того, чи беруть твою нафту на ринку, чи не беруть. Якщо в тебе немає де нафту складувати, в тебе лишається єдине місце – це танкер. Морське перебування нафти російської збільшилося на 8%. Це дуже велика цифра. Але той же Bloomberg пише, що в будь-якому випадку трейдер цю нафту забере.
Так, це буде дешевше. Але російська нафта буде куплена тими самими китайцями, тими самими індійцями, тільки дешевше.
Ну, давайте
Я перепрошую, ми не будемо.
А можна.
я не хочу заперечувати, я не хочу заперечувати, але дуже коротко, в контексті все ж таки ми будемо дивитися на реальний захід танкерів в порти, тому що сьогодні 21 число, і почали діяти санкції.
Пане Ілля, дуже коротко, прошу. Максимально коротко. Не почали діяти, санкції будуть діяти аж, можливо, з 13 грудня. Це повідомлення Вашингтону.
Ні.
Вони відтерміновані.
Ні.
Да, для Лукойлу відтерміновані.
Відтермінований про... Чекайте, давайте з приводу конкретно, що відтерміновано.
Я прошу не пірнати зараз у цю дискусію.
Ще раз, 21-го починають діяти санкції, і відтермінована лише частка щодо продажу Лукойлом своїх активів.
Шеврону.
Ну, це вже
Шеврону.
Друзі,
деталі, але я
На
тепер я
просто повертаюсь.
20 мільярдів
прошу, ми
По відношенню до
доларів.
закінчуємо це.
торгівлі
Ми закінчуємо
Так.
санкції почали діяти.
це.
І от ми Ні, я говорю про те,
Ні, модератор каже закінчити.
Пане Ілля, ви мене слухаєте?
що ми побачимо це на це. Я просто ще раз закінчую свою думку. Маю право.
Ні, я ж вам казав, максимально коротко, тому що ми виходимо від теми.
Ось. І максимально коротко я і заявляю, що ми фактично це подивимося в найближчих декілька тижнів, які результати.